Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Щоб народ не дуже переймався тимчасовим зниженням бурхливої діяльності Мар'яни Безуглої, цієї ночі вона вкинула у інфопростір нову порцію своїх суперфахових пропозицій по заміні головнокомандувача зе ес у. Вона так і пише, що не змінивши стратегію, а відтак і головнокомандувача, ми не переможемо, без шансів. Ось так пише Анастасія Михайльниченко, волонтерка. Безглузда пропонує три кандидатури, які, на її погляд, є найкращими кандидатурами і надає цим людям короткі характеристики. Звісно, її фаховий погляд як людини, що отримала військову освіту у найкращих вишах України і світу, дуже корисний. Хм. Ні, здається, вона таки ж не отримувала профільної освіти. Отже, навряд чи здатна оцінити придатність чи непридатність того чи іншого офіцера на посаду головнокомандувача зе ес у. Може чи ні, але постійно обговорює можливість зміни головкома з очевидним і постійним намаганням знищити репутацію Валерія Залужного. Очевидно, що невеличку перерву у торпедуванні Залужного вона зробила за рекомендацією з О П. Тепер вона вчергове отримала команду ФАС і, не шкодуючи сили часу, строчила серед ночі, почала оновлену кампанію, мета якої змінити незручного і нелюбого для зе-влади головнокомандувача на зручного підконтрольного зе-владі. Не секрет, що найвеличніший лідер недолюблює Залужного через його високий авторитет серед військових і не тільки. Всі, хто має повагу суспільства для сонцесяйного, є небажаними, тому проти таких людей і проводяться кампанії по знищенню репутації. Ми всі знаємо, як це працює. Як відомо, Безглузда не є самостійною фігурою, вкидає в суспільство теми для перевірки реакції на ту чи іншу провокативну тему від влади. Отже, влада вчергово вирішила прообмацати українців на предмет їхнього ставлення до кандидатів на нового головкома. І знову доручили це зробити такій одіозній особі, як Мар'яна Безглузда. Звісно, фаворитом О П на цю посаду є Буданов, молодий і нелінійний. Власне, кому цікаво, що саме написала Безглузда вночі з подачі О П, загляньте на її сторінку, бо переказувати її за і проти немає сенсу. Ці кандидатури і тези підкинуті зеленою О П. Що ж, українське суспільство ще раз має пройти перевірку на толерантність до такої хвороби, як зе-влада. Боюсь, що воно знову протолерує хворобу, врешті здолає важко поранену зовні зсередини країну. В той же час американці поставили Зеленському ультиматум повну передачу влади Залужному військової влади. Крім того, якщо генерала знімуть та будуть йому заважати, військової допомоги не буде. Розбирайтесь самі. Байден попередив. Так може бути у воюючій країні. Головком зе ес у Валерій Залужний не так давно вперше за всі сімнадцять зустрічей прийняв участь в засіданні Рамштайну. Це сталося після візиту в Київ голови Пентагону Ллойда Остіна, міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса та верховного головнокомандувача Об'єднаних сил Збройних сил НАТО в Європі, командувача Збройних сил США в Європі генерала Крістофера Каволлі. Цікаво, що вони таке сказали Зеленському, що той більше не заважав Залужному приймати участь у засіданні Рамштайну. Хоча, може, і нічого, просто співпало, мабуть, пише Борислав Береза. А от один відомий телеграм-канал пише наступне. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога, непереможного до того в його всіх очах, і перевести протистояння з ним в позиційну фазу, Факт, чого чомусь всі сприйняли за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив перехід оборонки на воєнні рейки, далекобійні ракети, щоб наносити удари у глиб Росії. Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю тисяча дев'ятсот кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає собі і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за два роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе. Еф пі ві-дрони виробляє, закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за два роки не зуміла навіть закупити технологію виробництва двигунів для весільних дронів камікадзе, щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою в милі. Бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машина намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес із переплавленого пластика. Сумеречний геній Арахамій не здатний. У Німеччині завод Б М В вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з однієї лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб це працювало. Он тупой, он наймет професіоналів, казала нам у дві тисячі дев'ятнадцятому. Ок, ви не Німеччина, але навіть Хамас під Газою в тунелях збирає ракети навіть досі, попри ізраїльський чугуній на голови десятки тонн запускає по Тель-Авіву ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставку деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками, а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли протиотруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до Заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуші Зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке в нас все застрягає. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.